Зараз ми прямуємо на засідання Комітету оборони демократії Польщі. Воно відбувається в приватній квартирі на околицях Варшави. Цей комітет об'єднує активістів, які переконані, що демократія в Польщі під загрозою.
Найнагальнішим є зараз питання організації нашої акції на найближчій маніфестації. Я пропоную, щоб ми вийшли разом під прапорами і озвучили, що проводимо акцію «Спільна демократія».
Після довгого робочого дня на нараду щодо порятунку польської демократії. Активісти коду називають себе суто громадським рухом, відмежовуються від політиків. У комітету все ще немає офісу та реєстрації. До свого арсеналу його члени зараховують десятки протестів у найбільших містах країни від часів приходу до влади партії «Право і справедливість». Кількість їхніх прихильників у Фейсбуку перейшла за поріг у сто тисяч.
Mateusz Kijowski założył stronę i się okazało, że przyłączają się ludzie w ilościach, których zupełnie nie spodziewaliśmy.
До нас на Фейсбуку почали долучатися люди в такій кількості, якої ми не сподівалися. Це є реакція на те, що нині робить влада. Ми просто хочемо показати, що не погоджуємося на те, щоб нашу державу таким чином змінювали.
To, co robi dzisiaj władza. I ta reakcja jest...
Щодня до лідерів коду приходять десятки журналістів з усього світу. У всіх те саме запитання: що буде з демократією в Польщі? Що буде з Конституційним судом, громадськими медіа, свободою в інтернеті? Але тридцять вісім відсотків поляків підтримали ПІС, партію, яка сьогодні все це змінює небувало швидкими темпами.
От найдивовижніша річ, що такий мурований, як говорять, такий бетонний, так, електорат в ПІСі, не він зробив успіх, тому що ПІС практично переміг в усіх категоріях населення. Це там старші, молодші, звісно, що старші більше голосували, так? Наприклад, село, великі міста, село, малі, малі містечка, великі міста. Ну от і село більше голосів, звісно, дало.
Село Соболев розташоване за дві години їзди потягом від Варшави. Майже сімдесят відсотків місцевих виборців на останніх парламентських виборах підтримали «Право і справедливість».
Втім, місцеві мешканці не надто охочі до розмов про політику з журналістами. Вони або ганять будь-яку владу,
Влада нічого не виробляє, працює неефективно, а грошей чогось має багато.
або називають попередників ПІСу з партії «Громадянська платформа» злодіями.
Проголосували за ПІС, бо вони мають інші плани, ніж ті злодії, що сиділи в уряді перед ними. Більше нічого не можу сказати.
Середня зарплата в Соболові – дві тисячі триста злотих на місяць. Тамтешні дороги, адміністрація, школа, архітектура нині мало чим відрізняються від західноєвропейських. Причини популярності ПІС пробує пояснити секретар гміни Соболєва. Каже, люди відгукнулися на обіцянку щомісячних виплат на дітей. Економісти опозиційного форуму громадянського розвитку підрахували, це збільшить дефіцит бюджету на третину.
Urodzenia dziecka było to w wysokości tysiąc złotych na dziecko i było to jednorazowa wypłata.
Раніше при народженні дитини люди отримували одноразову допомогу розміром в тисячу злотих.
Natomiast PiS poszedł dalej, dlatego że
ПІС пішов далі.
mamy obiecane i PiS przystąpił do realizacji pięćset złotych miesięcznie na każde dziecko.
Вони вже ухвалили рішення про виплату щомісячно п'ятисот злотих на дитину. Це дорівнює шести тисячам злотих на рік. Для польських родин із низьким рівнем доходів це вагома сума грошей.
No, jest to spora.
У Соболєві перевага ПІС була беззаперечна. У Варшаві – мінімальна. Вісім мандатів там здобула ця партія, сім – Громадянська платформа. На варшавській дільниці в стінах школи пожежників, де голосує лідер ПІС Ярослав Качинський, більшості голосів його сила традиційно не здобуває.
Dzień dobry. Dzień dobry. Ja chciałem też się zapytać, <clears throat> bo takich bardzo dużo takich na dzieci chore jakieś.
Зараз йдемо на інтерв'ю з Камілом Домбровим, колишнім керівником першого каналу польського радіо, так званої «Єдинки». Це радіо, яке можна почути в кожному таксі, буквально в кожній квартирі в Польщі. Він потрапив в когорту тих польських журналістів, які або вимушені були самі піти, або яких звільнили після ухвалення змін до закону про громадські медіа в Польщі. От розпитаємо його, чому так відбувається.
Kluczem według mnie w Polsce jest Jarosław Kaczyński.
Ключем до розуміння польської політики є постать Ярослава Качинського, лідера ПІС.
Samorząda, rząd, prezydenta, naprawdę za sznurki polityki pociąga jeden człowiek, to jest Jarosław Kaczyński.
Ми маємо уряд, маємо президента, але за нитки політики смикає ця одна людина, яка не має жодної конституційної відповідальності.
Каміл Домброва з Ярославом Качинським майже сусіди.
To jest właśnie ten dom, w którym
Отут, власне, мешкає Ярослав Качинський. Зовсім не видно охорони. В нього є охорона. Давайте подивимося ще з вулиці на цей будинок.
tak nawet z drugiej strony. W Polsce jest trochę inaczej, że politycy w Polsce nie obnoszą się z bogactwa, ale też na ogół bardzo bogaci nie są, nigdy nie byli.
З-поміж польських політиків не прийнято виказувати свої статки, але загалом вони і не є надто заможні люди. Це те, що відрізняє наших політиків від українських чи російських.
To różni właśnie polityków polskich od ukraińskich czy od... No ale może teraz już tam ktoś jest, może.
Може, зараз в цій будці для охорони хтось є?
Нова влада, нові перші обличчя громадського Т Б. Історія для Польщі не нова. Директорів, редакторів, ведучих змінювали після приходу до влади й громадянська платформа, і ПІС. Цього разу десятки топ-журналістів не вписалися в нову реальність. Сейм навіть змінив закон про громадські медіа. Звільняти журналістів тепер може одноосібно міністр фінансів. І те, що є білим для однієї сторони, стало чорним для іншої.
Moim zdaniem chodzi o to, żeby przejąć media publiczne.
На мою думку, йдеться про прибирання до рук урядом громадських медіа, перетворення їх на канал пропаганди. Разом із рішенням щодо Конституційного трибуналу, законом про держслужбу, дозволом стежити за людьми в інтернеті, це виглядає як демонтаж демократії.
Element demontowania Najpierw był
Це елементи недемократичної системи.
teraz media.
Odnoszę wrażenie, że również i
У мене склалося враження, що не лише західноєвропейські медіа, але й східноєвропейські перейнялися тим, що в Польщі нібито відбуваються якісь страшні речі. Як поляк, як журналіст, хочу вас запевнити, що це не так. Нічого реально польській демократії не загрожує.
Między tymi dwoma obozami stworzyła się gigantyczna przepaść i w tej chwili.
Між консервативним та ліберальним табором журналістів утворилася прірва. Кожен з них претендує на єдино правильну версію Польщі та світу. Такий журналіст, як я, бачить своє завдання в тому, щоб описувати реальність, допомагати людям з нею розібратися, виявився ворогом для обох сторін. Нинішній уряд очікує від журналістів, що вони займатимуть сторону в політичній боротьбі.
Mnie z telewizji publicznej wyrzucono.
Мене вигнали з польського громадського каналу дев'ятого квітня дві тисячі десятого року за лічені години до Смоленської катастрофи. За два місяці мене також звільнили з польського радіо, бо я там казав неприємні для уряду Туска речі. Тоді справді була загроза свободі слова. Журналістів не просто звільняли з роботи за незгоду з урядом, а й обшуковували їхні квартири. Нам загрожували арешти.
Настав час поділів і різночитань, час двох світів усередині одного суспільства, пояснюють експерти.
Czyli raz jeszcze, wcześniej to były dwa światy, ale one były zupełnie obok siebie.
До виборів дві тисячі п'ятнадцятого ці два світи існували поруч один з одним. Вони функціонували, не комунікуючи між собою. Тепер же журналісти, прибічники ПІС, прийшли на громадські телеканали і радіо, і контраст між цими двома світоглядами став більш помітним.
У ПІС же запевняють, громадські медіа вони оздоровлюють.
Toczą się dyskusje, polemiki, zapraszani są rozmaici eksperci.
У громадських медіа тривають дискусії, що до них залучають політиків та експертів з різних сторін, а не так, як раніше, коли представників ПІС ігнорували.
W zasadzie niewiele się zmieniło. Może bardziej rzetelna jest ta dyskusja.
Може, ці дебати є занадто гарячковими, ми оздоровлюємо нашу систему.
Zapraszani są i politycy, i eksperci z różnych stron sceny politycznej.
Свобода слова не є в небезпеці. Чи можна вважати загрозою для демократії те, що громадянська платформа отримала в Конституційному трибуналі не сто, а дев'яносто відсотків представників?
Nie tak jak do tej pory, z pominięciem ekspertów partii Prawo i Sprawiedliwość.
ПІС пояснює, що вживає тимчасових надзвичайних заходів. Далі, мовляв, все буде збалансовано й по-європейськи.
Ми хочемо, щоб керівників громадських медіа призначала Народна рада з п'яти експертів. По двоє її членів більшістю голосів обиратимуть Сейм та Сенат, ще одну особу призначатиме президент. Опозиція квоти не матиме. Кандидати до цієї ради від неї будуть предметом компромісу. Якщо вони запропонують компетентних людей, то я не бачу причин, щоб її представник туди не входив.
Втім, вгамувати тривогу Європейського Союзу польській владі не вдалося. Заспокоювати схвильованих євродепутатів до Страсбурга поїхала польська прем'єрка Беата Шидло. Там відбулися дебати щодо загроз демократії в Польщі. З-поміж обговорюваних питань номер один – Конституційний трибунал. Зміна п'яти його суддів на межі каденцій двох різних скликань парламенту далі викликає непорозуміння.
Право і справедливість ніколи не прагнула домінувати в Конституційному трибуналі. Крім того, ми ніколи не прагнули мати там більшість. Єдине, про що ми турбуємося, це відновлення рівноваги.
Дивимося дебати в Європарламенті у редакції «Газети польської», впливової правої газети Польщі, разом з її головним редактором. Він активно підтримує ПІС.
Część sił w Polsce, które straciły władzę, ponieważ nie miały realnego już oparcia w instytucjach rządowych.
Частина сил, які втратили владу, вирішили шукати міжнародної підтримки, щоб не втратити свій вплив. Їхня поразка на виборах і породжує ці протести та звинувачення в посяганні на демократію. Втім, вони програли демократичні вибори. Нова влада прагне почергово змінювати команду. Крім того, деякі німецькі політики самочинно втрутилися у боротьбу з новим польським урядом.
Домогтися поваги від Німеччини, справедливості від Росії, прозорого розслідування Смоленської катастрофи від правоохоронців та завершення декомунізації від власної країни обіцяє ПІС. У відповідь отримує критику й скепсис.
Я як громадянин, мені ця ідея декомунізації дуже подобається. Справа така, що за ці два-три місяці, як ПіС є у влади, я цієї же декомунізації не бачу. Я бачу спробу взяти стільки влади, скільки можна, а не спробу реальної декомунізації. Я дуже бажаю Польщі та нової польської влади, щоб вона продовжила процес декомунізації, який у Польщі не був завершений.
Як і не закінчене в цій країні формування партійної системи.
Pewna ciągła. Osiem lat, kiedy Platforma tworzyła rząd, kiedy był
За вісім років при владі громадянська платформа втратила підтримку. На тих виборах вона отримала настільки слабкий результат, що її перестали розглядати як рівноправного партнера ПІС. Тепер головною опозиційною силою називають партію «Новочесна» Ришарда Петру.
Як долати нинішні поділи? Про це ми запитали у тих, хто опинився по різні боки цієї історії.
Oczywiście to się musi wiązać w ogóle z rozwojem.
Вирішення – це економічний розвиток, щоб молоді люди не виїжджали з Польщі, а якщо виїхали, то мали куди повернутися, щоб могли розпочати свою справу. Для цього маємо ухвалити закони, які їм допомагатимуть це робити. Потрібно розвивати будівництво доступного житла, тобто має йтися не про елітне житло від девелоперів, а помешкання для найбідніших.
Mieszkaniowego.
Wcześniej
Рано чи пізно маємо всістися за один круглий стіл, усі сили, усі учасники політичного процесу, і залишатися за ним доти, доки не домовимося.
Партія «Право і справедливість» заприсяглася завершити декомунізацію Польщі. Найбільшим матеріальним символом комунізму в країні залишається ось цей палац культури і науки в центрі Варшави. Позбутися його не вдасться, вочевидь, вже жодній політичній партії, навіть такі охочі до кардинальних змін, як ПІС.